Давайте научимося толерантності і будемо перед тим, як когось обзивати лохотроном чи шахрайками і тому подібне, просто будете вияснять між собою, між людьми, а не вказувати продавцям, які їм ціни ставить на їхній товар, який вони або самостійно вирощують, або закупляють. І потім роблять націнку, перепаковують і відправляють кожному покупцю. Е, тільки що в мене в групі була група «Квітковий дивокрай», е, ну, типа, якби скарги такої, да, що там заблокувала продавець. Ну, а на що ж ви їм сунете свого носа і вказуєте людині, як і по чому продавати її? От куди ви знаєте, скільки стоять її рослини, який за розміром її рослини, скільки, ну, який саджанець і так, тому подібне. Не треба сунуть носа в чужі справи. І в групі в мене сплетні оці розводить теж не потрібно. Я такі пости не пропускаю, розбирайтеся між собою в особистих повідомленнях. На публіку вияснять, хто прав, хто винуватий, я цього не допущу в групі. Бажаю вам всім добра, натхнення, всього найкращого. Бажайте замовити мої рослини, червоної ікру чорної щуки або рослини на опт чи поштучно. Замовляйте в мене на опт. Ну, <laughs> бажано, щоб нормальні люди замовляли. Щоб була, ну, якби в мене всі клієнти суперові, всі шикарні і реально оцінюють труд, і оцінюють товар, і замовляють у мене рослинки, тому замовляйте, пробуйте самостійно продавати, робіть націнку, а потім вказуйте комусь, як жити. Розумієте? Взагалі вказувати комусь, як жити, це глупості. Кожний живе, як вважає нужним. І кожний живе і вказує, вставляє ціни такі, які він вважає, що достойна його праці. А не так, то дорого, то дешево, то ще. Давай закачуй рукава й пиздуй працюй, а не вказуй комусь, як жити. Всім добра!